Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а я тестую підставку док-станцію від компанії CableTime. Крім того, що це надійна підставка для ноутбука, це ще й USB hub 6 в одному. Як це все працює, наскільки це все надійно та як цим користуватись, показую далі в відео. Якщо цікаво, дивись далі. До покупця підставка приїжджає ось такій великій коробці, все надійно запаковано, всередині підставка та кабель Type-C Type-C. Сам огляд починаю з підставки, а потім перейду до хабу. Ось він. Що мені сподобалось в цьому аксесуарі? По-перше, алюмінієвий сплав. Надійний та ще й міцний. Навіть по конструкції видно, що місцями він дуже товстий. Щоб розігнути цю підставку, треба докласти певної сили. Це зробити непросто. За інформацією від виробника, вона витримує вагу 8,6 кг. Та й сама її вага десь приблизно 750-800 грам. Кут, на який згинається підставка, регулюється в двох місцях – зверху та знизу, в основі підставки. Чисто технічно ви можете вигнути її в пряму лінію, але так же ж некомфортно, кожен буде підбирати кут для себе. Навіщо це зроблено? Щоб ви могли підлаштувати її під себе і під свою шию, щоб вона у вас не боліла після довготривалого використання. Підставка корисна і тоді, коли ви працюєте лише окремо з ноутбуком, наприклад, він у вас один, і тоді, коли ви підключаєте додатковий монітор, але про це трішки пізніше. Додаткова особливість конструкції підставки – наявність отворів в основі, куди ставиться ноутбук. Це покращує вентиляцію, особливо якщо у вас якась ігрова потужна машина. Зверху в місцях, де ставиться ноутбук, є 4 прогумовані лапки. Не знаю, чи бачили ви це у конкурентів, але у цієї підставки від CableTime є можливість крутитися на 360 градусів. Крутиться вона, до речі, також з певною силою, невеличкою, але її треба докласти. Така необхідність зроблена для того, щоб підставка у вас сама по собі не крутилась. Знизу виробник передбачив 4 потужні ніжки та ще прогумовані ніжки в місці, там, де крутилка. Загалом дизайн цієї підставки від CableTime, яка вміє крутитися на 360 градусів, мені сподобався. І матеріали також супер. Це не якийсь пластик, який у вас розвалиться через пару місяців. Щодо того, які ноутбуки сюди можна ставити, та в принципі будь-які, бо, нагадаю, витримує ця підставка 8 кг, тож можете ставити сюди ноути від 13 до 17 дюймів, навіть тяжкі великі ігрові. Хаб у цієї підставки розміщено позаду, він кріпиться на магнітах. І коли ви відкидаєте верхню кришку, то позаду маєте таку кишеньку, куди можна сховати, наприклад, блок живлення або підключений SSD-диск. Врахуйте, що єдине пластикове місце в цій конструкції – це елемент, в який впирається ноутбук. Його можна відрегулювати так, щоб Якщо корпус впирається, наприклад, у мого Мака, то це ніяк не заважатиме вам відкривати верхню кришку ноута. Зручно. Далі ж більш детально зупинюсь на USB хабі 6 в одному, який тут з'ємний, який можна використовувати окремо і під операційки на Mac, і під Windows. Ніяких додаткових драйверів для встановлення цей хаб від CableTime не потребує. Тож, які порти ми маємо? По-перше, HDMI 4К 60 Гц, щоб підключати зовнішній дисплей високої чіткості. І я це спробував, працює все як треба. Але маєте пам'ятати, що ваш Type-C порт має підтримувати функцію DisplayPort. Лише тоді через хаб ви зможете підключити до нього зовнішній монітор. Ще один корисний порт – це Type-C Power Delivery, підтримується до 100 Вт. І я дійсно перевірив, реально потужність майже в 100 Вт. А цього вам має вистачити для дуже потужних ноутбуків. Окремий Type-C порт – це хост, куди ви підключаєте кабель від ноутбука до хаба. І цей кабель сам по собі виглядає дуже надійно, товстий та такий солідний. Попіклувався виробник і про наявність звичайних USB 3.0 портів, щоб ви могли підключати периферію та накопичувачі. Заявлена швидкість передачі даних до 5 гігабіт на секунду. Я протестував через нього свій зовнішній SSD накопичувач, і він, звичайно ж, видав мені свою максимальну можливу швидкість. До речі, уточню, що маємо два USB-A USB 3.0 порти та один USB Type-C USB 3.0 порт. Ну і останній корисний порт – це RJ45, для того, щоб ви могли підключити інтернет по кабелю на швидкості до 1 гігабіта. З'ємна конструкція цього хабу дозволяє використовувати його окремо від підставки, і якщо треба взяти його з собою, то це легше зробити, ніж тащити всю док-станцію, бо вага її, нагадаю, під 1 кг, а оцей хаб важить, не більше, ніж 150 грам. Що ж, підводжу підсумки. CableTime зробили доволі таки непоганий продукт. Підставка надійна, добре зібрана, підібрані хороші матеріали, до неї додали дуже такий актуальний хаб, у нього хороший набір портів і працює він стабільно. Ту неділю на тесті, що він у мене був, відпрацював на відмінно. Під відео залишаю лінк, де можна придбати цей комплект, а також додаю суттєвий промокод на знижку. Обов'язково скористайтесь ним. На цьому у мене все. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!